Смертельна необачність. 16 вересня на Рівненщині загинув 19-річний хлопець. Юнак на власному легковому автомобілі виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із напівпричепом, завантаженим деревиною. Отримані травми виявилися несумісними із життям. Медики лише встигли констатувати смерть хлопця. Тоді як водій вантажівки отримав лише незначні травми. Ця подія сталася минулої п'ятниці між населеними пунктами Костопіль та Трикопці близько 19:30. Того ж дня із різницею усього в кілька годин на Сарненщині сталася ще одна летальна дорожньо-транспортна пригода. П'яний водій насмерть збив 49-річну велосипедистку та втік із місця події. Чоловіка затримали правоохоронці і наразі він перебуває в СІЗО. За скоєне йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Відстеживши камери відеоспостереження, вдалося встановити його місце перебування. Патрульні поліцейські розшукали його за місцем проживання. За результатами огляду за допомогою алкотестера кермувальник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад показав 1,71 проміле. Слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України.
18 вересня сталося ще 3 ДТП. На щастя, цього дня обійшлося без жертв, втім із постраждалими. У Рівному 80-річний водій наїхав на вимушеного переселенця з Маріуполя. Чоловік перетинав дорогу у невстановленому місці. Внаслідок аварії останній отримав закритий і відкритий переломи обох ніг. У Квасилові жертвою ДТП стала 17-річна дівчина. У неї діагностували забій грудної клітини, перелом ребра та обох ключиць. У Дмитрівці внаслідок автомобільного зіткнення травм зазнали жителі Київщини, що перебували в одній автівці, коли з ними зіткнувся інший легковик.
Водій автомобіля Audi A6, 39-річний житель села Дмитрівка, не врахував дорожню обстановку та під час перестроювання допустив зіткнення із попутним автомобілем «Honda» під керуванням 31-річного жителя міста Обухів. Внаслідок ДТП травму отримали двоє осіб. У пасажира автомобіля «Honda», 47-річного жителя Білої Церкви, медики діагностували політравму, а у водія цього ж авто перелом кісток тазу та забій кільцевого суглобу. Обох госпіталізували до лікарні.
Загалом за останні 4 дні на Рівненщині трапилося 5 ДТП. Внаслідок них постраждало 4 людей і ще двоє загинуло. Усе це чимала плата за банальну необачність на дорозі. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.